Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай!
Харків, вставай! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна! Україна!
Єдиний
народ! Єдиний народ! Єдиний народ! Єдиний народ!
Єдина країна! Єдина країна! Єдиний народ!
Єдиний
країна! Єдиний народ! Єдиний народ!
Схід і захід разом! Схід, Харків разом!
Разом!
Харків, вставай!
Харків, вставай!
Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Уху! Україна! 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 Україна!
Банду геть! Банду
геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Ліза, пошли за Інною. Інна, вставай.
Україна, вставай!
Україна, вставай! Україна, вставай! Україна, вставай! Україна, вставай! Ой, та нічого страшного. Харків, Київ разом! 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 Харків, Київ разом!
Вау. Героям слава! Героям слава! Героям слава! Слава! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Харків, вставай!
Уху! Уху!
Підтягніться, підтягніться, будь ласка, не
Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай!
Харків, вставай!
Банду геть! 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 Банду геть!
Повільніше не можна, треба не заганяти, ну блін.
Тягнуться треба.
Харків, вставай!
Харків, вставай! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Приєднуйтесь до нас!
Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Харків, вставай!
Харків, вставай! Харків, вставай!
Харків, вставай! Харків, вставай!
Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай!
Харків, вставай! Харків, вставай!
Героям слава! Героям слава! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Єдиний!
Народ!
Єдиний!
Народ!
Єдиний!
Народ! Народ!
Єдиний!
Народ!
Єдиний!
Народ!
Харків, вставай!
Харків, вставай! Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Героям слава! Народ!
Єдиний народ!
Ось давненько такого не було.
Приєднуйтесь до нас! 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 Приєднуйтесь до нас!
Это вы нас снимаете?
А?
Привет.
<laughs> І вас в тому числі. Та я, я бачу. Я так, для себе на пам'ять.
Ага, знаю, я такой для себя на память.
Ні, чесно.
Харьков, вставай!
Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Харків, вставай! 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 Харків, вставай!
Ага, и все в колонии просыпались.
Приєднуйтесь до нас! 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 Приєднуйтесь до нас!
А евреи не украинцы, да?
Банду геть! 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 Банду геть!
Діти які молодці, я вообще в захваті. Молодіж, я ніколи в житті не бачила. А, да, ну вже ж будеш, не можна так.
Зека геть! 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 Зека геть!
Київ, Харків разом! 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 Це же хто з нас нацист, а? Смерть Бандерам! Смерть Бандерам! Ололо. А що з тим тролейбусом? Там що, з тролейбусом всі повиходили, чи що?
Разом! Разом! Разом!
Разом! Сила! А що случилось? А. Там ви бачите, скільки тут людей? Тут багато, дуже багато. Мені, в принципі, там дуже багато. І всі за одного. Один за всіх. І всі за одного. Один за всіх. І всі за одного. Один за всіх. І всі за одного. Харків, вставай! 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 Харків, вставай!
Да нет, она сзади, наверное.
Україна! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Народ! Єдиний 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 Героям слава! Героям слава! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Харків, вставай!
Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай! Харків, вставай!
Банду!
Геть! Геть! Геть, геть, геть! Геть! Банду, геть! Банду, геть! Банду, геть! Київ, Харків разом! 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 Наша земля, наш порядок! Україна понад усе! Макдональдс, вставай!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україні!
Героям слава! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Народ!
Єдиний!
Народ!
Єдиний!
Народ!
Єдиний!
Народ!
Єдиний!
Народ!
Єдиний!
Народ!
Єдиний! Народ! Єдиний!
Макдональдс, вставай! Макдональдс, вставай!